Ще один важливий нюанс, на якому хочу наголосити, що в науковій літературі на сьогоднішній день, що я розумію під словом наукова література, да, словосполученням, це публікації, які зроблені на даний момент в фахових виданнях, педагогічних, в першу чергу, де вже вчителі, які працюють з цією технологією, для себе робили якісь висновки і в цих висновках зауважували, що вони розуміють під цією технологією case study. В деяких публікаціях ми можемо знайти ем, такі тлумачення, що case study пов'язано з англійським словом кейс, який перекладається як портфель, невелика валізка там, і так далі, або тека. Тобто ми в цю теку, валізку, портфель складаємо якомога більше матеріалу, який надаємо дітям, з яким вони мають працювати. Є інше тлумачення, яке пов'язує зі словом казус, таким латинським словом, що перекладається як складний заплутаний випадок, з яким дітям треба працювати, щоб знайти розв'язок цього складного випадку. А, але, як би ми його не тлумачили, сутність одна. Ми даємо дітям певний пакет кейс завдань, з якими вони працюють. І обов'язково е, дотримуємося, дотримуємося правила, що е, у нас не може бути одного варіанту вирішення. Завжди є багато варіантів, які діти можуть пропонувати. Тут вони вчаться висловлювати власні думки, аргументувати їх, доводити свою думку до кінця і так далі. Тут можна продовжувати варіативність компетентності, які розвиваються саме в цей момент, але е, наголошую на тому, що в цьому випадку кейс-технології є однією з найефективніших для того, щоб саме розвивати компетентності.